Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не минає жодної крамниці. Попросив він покажіть кухлик, той що з краю!» Продавщиця, «Що? чого? Я не понимаю. Кухлик люба покажіть, той що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь? Якщо це кружка!» Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо така сама біда. Моєї корови Має бідна язика, та не знає мови.